Друзі, всім привіт! Е, я б тако сказав би, що це остання серія дві тисячі двадцять четвертого року, але трошечки не вспів зробити я цю серію ще в дві тисячі двадцять четвертому, тому зробив, е, третього січня дві тисячі двадцять п'ятого. Але у сьогоднішньому відео ми, е, підіб'ємо підсумки попередніх років. Так як ви знаєте, колекцію я почав збирати, е, ще в далекому чотирнадцятому році, тобто, е, вже там десять років плюс-мінус я вже збираю колекцію, але збирав її, е, ну, так скажем, тільки тоді, коли ходив по продукти в магазин, проходив мимо стоїчки і перевіряв, які є машинки. Не слідкував за новинками, не слідкував за якимись рідкісними машинами, а просто купляв на протязі там десяти років те, що мені подобалося. Останніх три місяці я вже, е, так дуже добре взявся за колекціонування і збільшив свою колекцію, там, е, можна сказати, третя частина вже додавалася до тих десяти років, які я збирав. Е, тому сьогодні можемо підбити підсумки, будемо казати, до дві тисячі двадцять четвертого року і почнемо крокувати в дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, з новою статистикою, тому, е, ловіть, е, цифри за десять років мого колекціонування. Взагалі, оці всі машинки, які ви бачите перед собою, я порахував, як запаки, так і розпаки. І що в мене вийшло? Загальна кількість, е, увага, всіх моїх машинок налічує вісімсот дванадцять штук. Оце, що ви все бачите, це вісімсот дванадцять моделей. З них запаків триста вісімнадцять і розпаків чотириста дев'яносто чотири, майже пів тисячі розпаків. Серед них, е, на продажу залишилося шістдесят два, е, запака, яка у стендах, е, п'ятдесят два розпака, е, яка там на в стелажі і на столі. Е, Потім оці всі, е, машинки, які ви бачите на стіні, це у нас сто вісімдесят запаків. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша кімната виглядала плюс-мінус так, як, е, оця стіна, ну, типу, то вам треба <laughs> купити всього-навсього сто вісімдесят запаків, і ось така площа, е, це сто вісімдесят машинок. Е, ну і по колекції, моєї любимої колекції «Форсаж», хочу сказати, що в мене є, е, шість машинок, е, з «Форсажа». Це ось такі. Е, Supra, Dodge Charger, е, Silvia, Supra з другого «Форсажа», Skyline тридцять чотири і Mercedes A M G G T. Їх в мене виходить шість машинок. Е, ну і чотирнадцять ось таких навіть з премками, чотирнадцять автомобілів по «Форсажу» відкриються у вас, ну не у вас, <laughs> а, е, відкриються в мене в нових випусках, е, які я планую знімати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Стелажик на форсаж в мене вже, бачите, готовий, збираємо. Е, тому е, чекайте випуски про, саме про розпаковку машинок Форсаж. Ну і що вам хочу сказати. Всім е, в дві тисячі двадцять п'ятому році вдалих покупок, е, гарних машин, е, крутої колекції, колекціонування. Такі, знаєте, щоб у вас тачки були на вищому рівні. І щоб завжди е, хватало грошей на ці всі е, хотілки. Да? Е, всім з Новим роком, е, всім миру, як я кажу, всім Hot Wheels, всім пока.